Друзі, привіт! Сьогодні в країні склалася дуже складна ситуація з електроживленням, електрохарчуванням. І кожен намагається вирішити цю проблему по-своєму. Сьогодні я розкажу вам, як з цим питанням справляюся я за допомогою джерела портативного живлення Ecoflow River 2 Pro. Ми поговоримо про його характеристики, про його порти, про додаток, який є для Android та iOS, а також порівняємо з конкурентами. Додатково я покажу вам, які прилади побутові живляться у мене під час відключення світла, скільки вони споживають і як довго він дозволяє мені знаходитися без світла. Отже, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, і ми починаємо. Почнемо з дизайну та портативності. River 2 Pro дуже компактний та зручний прилад. Він важить всього 7 кг, розміри 27 на 22 на 17. Його дуже легко транспортувати, адже на корпусі є зручна ручка. Пристрій виготовлений з високоякісних матеріалів. Це дає йому довговічність та стійкість до зовнішніх впливів. Далі поговоримо про ємність та потужність. Пристрій має ємність 768 Вт годин та потужність 800 Вт і пікову потужність 1600 Вт. Це дозволяє мати можливість заряджати багато пристроїв, під'єднати освітлення, а також підключати побутові прилади невеликої потужності, такі як телевізор, роутер, холодильник. Також даним приладом можна живити котли опалення, адже він видає чисту синусоїду 50 Гц. Звичайно, з цим приладом не бажано використовувати електрочайник або мікрохвильову піч. Тепер проговоримо про його порти та роз'єми. У нього є три USB-порти USB-A, а також один порт USB-C. Цей порт USB-C видає 100 Вт потужності, що дозволяє заряджати ноутбуки дуже швидко. Також там є три звичайні розетки змінного струму AC, до яких можна підключити напряму побутові прилади або під'єднати подовжувач та підключити навіть більше побутових приладів, якщо вони не споживають багато потужності. Також цей прилад дуже зручний тим, що його можна заряджати трьома способами. Перший – це звичайна розетка. Він здатний заряджатися від звичайної розетки з потужністю до 900 Вт. Це дозволяє йому зарядитися від 0 до 100% менше ніж за годину. Зазвичай в мене стоїть обмеження не розряджатися йому нижче 5%, і він заряджається до повного заряду до 100% приблизно за 45-50 хвилин. Другий спосіб – це він може заряджатися від панелі, сонячної панелі. Її потужність може бути до 200 Вт. На жаль, в побутових умовах, живучи в багатоповерховому будинку, використання цієї панелі не є зручним і ефективним. Але якщо ви мешкаєте на приватній ділянці, то можете розглянути цю можливість. Зараз така панель коштує приблизно 20 тисяч гривень, і в ясний сонячний день прилад може зарядитися від неї за 5-6 годин. Третій і самий такий екстрений спосіб заряджання – це можливість заряджання від звичайного автомобіля через прикурювач. Звичайно, в цьому режимі він буде заряджатися годин 6-8, і це буде дуже довго і не є дуже ефективним, адже за 6-8 годин витратиться достатньо багато бензину навіть на холостому ходу. Тому цей спосіб такий для екстремальних умов, коли вже світла немає дуже довго, і це як крайній випадок. Додаток в даного прилада дуже класний і якісний. Він дозволяє контролювати не тільки поточний стан, рівень заряду акумулятора, він також дозволяє керувати заряджанням, дозволяє виставити ліміти, до якого ліміту прилад може розряджатися. Наприклад, в мене виставлено, що він не може розряджатися нижче, ніж 5%, щоб він не пішов у глибокий розряд. Прилад підключається до Wi-Fi мережі, і ви маєте до нього доступ з будь-якої точки світу. Наприклад, я з роботи можу дивитися, який зараз стан, чи є вдома світло, чи немає, чи допрацює він до наступного включення світла, чи потрібно знизити навантаження, щоб він пропрацював необхідний термін. Дуже зручно, якісно і корисно.
А зараз я покажу вам усі прилади, які живить цей малюк у мене під час вимкнення світла. Ну, по-перше, це роутер. Роутер стоїть на вході в квартиру. Я використовую просто довгий подовжувач, і він увімкнений там, тому що там підключений інтернет, годинник працює постійно, також підключений мережеве хранилище даних Synology. Приставка підключена постійно, але в режимі очікування, адже під час гри її споживання приблизно 300-350 Вт, тому вистачить даного пристрою EcoFlow буквально на 2-2,5 години, а в нас зараз немає світла по 7 годин, тому, ну, це нераціонально. Також постійно підключений вентилятор, який працює на першій або другій швидкості і в режимі обертання. От. Ну і підключений 48-дюймовий телевізор LG OLED, ну, він також багато не споживає. І ще підключена лампа ультрафіолетова для нашого домашнього улюбленця, для черепашки. От приблизно так. Зараз для тесту я включу вентилятор і покажу, скільки він споживає електроенергію. От зараз у нас 32 градуси. Ми вмикаємо. Перша швидкість. Перша швидкість 0, 15, ну, 0, майже нічого не споживає. Ми, наприклад, робимо другу швидкість і обертання. Він починає споживати там 15, 17, 17 Вт. Якщо, наприклад, зараз я увімкну телевізор. От я увімкнув телевізор, він загружається, завантажується, вірніше. От увімкнувся телевізор. Зараз споживання там 70 Вт приблизно. От. В цілому я покажу відео, коли все це працює в момент вимкнення. Ну і споживання десь в районі 100-110 Вт, чого нам вистачає на 6-7 годин живлення без проблем. Звичайно, є невеличкий шум під час Високого навантаження, а також під час заряджання. Але за цей період ми вже звикли до нього і він не заважає нам, ми спимо при ньому. Він постійно у мене включений. Він включений, підключений до розетки, працює, коли є світло, працює як безперебійник, коли світла немає, живить усі ці прилади і дозволяє нам пережити ці відключення.
А ми в ЛКП робимо, що ми ухилянти? Ну то та, кажу тобі. Що за це? Тепер ти мусиш піти до воєнкомату і оновити дані. А що вони мої дані стерли, курва? Ну то певно щось там всі постирало. І то всі дурдом робить. Що то в нас нині? То дебіляки з незаконною підключкою. Стануть державниками страшними. Ти б ж далі тут сидів. Славку, тільки без нервів нині. Спокійно, спокійно, всі не репайте. Комунальна служба. Я так розумію, ви криптодебіляки.
Ну, взагалі-то ми майнери.
Не мороч мені мозги. Ви ті дебіли, що крутять електрику і роблять з неї електронні гроші. Там купують дорогі машини, аби показувати їх в інтернеті. І ж грошей, та я в житті того не жив.
Та беріть собі, попробуйте.
У EcoFlow існує багато різних конкурентів. Це і Jackery, Bluetti та деякі інші. Але насправді після виходу другої серії River 2, Delta 2 конкуренти почали трошки відставати, на мою суб'єктивну думку. Спробую пояснити чому. По-перше, це можливість дуже швидко зарядити прилад після того, як він розрядився. Тобто, наприклад, якщо в нас немає світла 7 годин, а потім світло є тільки 2 години, то якщо прилад буде заряджатися з потужністю там не 900 Вт, як у мене, а 500 Вт або 400 Вт, то за 2 години він може навіть не встигти зарядитися, і наступні 7 годин він уже не пропрацює. І в такому режимі настане момент, коли прилад вже не зможе витримувати 7 годин і при одному і тому самому навантаженні. Тому оця можливість зарядити прилад за 50 хвилин це є якби найбільшою його перевагою. Які можна зробити висновки? River 2 Pro є чудовим приладом для забезпечення дозвілля, кемпінгу, а також електроживлення під час відключення світла. Завдяки своїй ергономічності, дизайну, а також завдяки інтелектуальним функціям і додатку, він є чудовим вибором на сьогодні. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, задавайте ваші питання. Можливо, вам цікаво, скільки споживає той чи інший прилад. Напишіть мені, якщо в мене є цей прилад, і він не перевищує максимальну потужність, я спробую його підключити та дам вам свою відповідь.
Дякую ще раз за перегляд і до зустрічі в нових відео. Друзі, також, будь ласка, продовжуйте підтримувати ЗСУ, донатити на збори, ті, які ви довіряєте, або перевірені благодійні організації, такі як Сергій Притула, Azov One, United 24. Разом до перемоги!
Налаштування, моменти тотальної концентрації від обидвох колективів. Ми з вами наближаємося до розв'язки чемпіонату Європи, до того, щоб визначити найкращу команду континенту. Англія та Іспанія розіграють між собою трофей. І миттєвості, якісь лічені залишаються до стартового свистка.
Так, фінал, який не може нас розчарувати. Фінал двох імен.